Покажу, як виглядає моя картопля на 26 травня. В принципі, це біла роса. Нічого в цьому році так тут і не померзло. Десь вона так от виглядає. Але місцями є й пропуски. Чи вони були, можливо, вже десь трошки щось попідростало. Загалом таке. Тут іде дощ, робити толком нічого. Це я так вийшов в цілому зазняти ситуацію. Це повінь. Треба буде ще її колись сапати, цю картоплю. Вже після дощів, а дощі на цілий тиждень, тому я не знаю. Це якийсь невідомий сорт. Така, що синя зовні і біла всередині. Вона десь була куплена на ринку, тому сорт невідомий. Це гренада, вона, в принципі, якось погано у нас сходить. Не знаю, чи це насправді гренада, але дуже схожа. Тут у мене ще є різні всякі нові і старі сорти. Це Пікассо. В минулому році вона взагалі погано всходила. В цьому році, ну так, більш-менш. Це три рядка. Це Пікассо. Таким чином виглядає в цьому році. Тобто, ну, не знаю. Вирощувати цю картоплю складно, тому що вона якось сходить нерівномірно. От у неї є така проблема, яка от із року в рік і видно, що вона є. Тобто це, здається, солоха. Отут 4 рядки. Ну, вона взагалі, вона сама перша вилізла. І так вона і росте. В принципі, видно, що на ній отакі фіолетові ці листки. Доволі непогана картопля, їй би ще трохи урожайності більше, було б взагалі прекрасно. Оце от поруч це королева Анна. Я в цьому році просто купив тупо в магазині. Здається, в Варусі я її купив.
Таку вибрав трохи меншу посадну, оце посадив, така вона лопата, гарна картопля. Таке. Далі, наскільки я пам'ятаю, йде аюлет. Перша репродукція, вона, в принципі, вся дуже гарно взійшла, вся вона була різана пополам. І королева Анна була різана пополам. Далі, якщо чесно, я вже тут не дуже пам'ятаю, які сорти йдуть. Але оце от трохи то, що більший, оце Connect. Також перша репродукція. Таке загалом. Далі оця картопля — це Хортиця. І тут я вже точно не пам'ятаю також, тут Аризона йде, там всяке таке, я там щось накуповував. То я вже потім буду розбиратися. Ну, отака загалом картинка. Це я два рази, можна сказати, пересапував. Я оцю ділянку поливав гуматом калію з аміачною селітрою. Просто виділив тупо півдня, пів куба води виділив. Ну, виділив і полив. Та ця що стара картопля, вона тут, в принципі, теж непогана, але, ну, видно, що вона все-таки до цієї нової вона в основному не дотягує. Хоча тут теж є різні сорти, одні більш такі прогресивні, швидше проростають, швидше ростуть, а інші, ну так. Це, здається, тут має бути фламенко. Також вона з червоними прожилками на листках, ну, таке. Якщо буде все нормально, можливо, я ще зроблю колись огляд на це все діло. Сьогодні 26 травня. Така ситуація особисто в мене. Не знаю, я вважаю, що поки рік іде нормально, а як буде далі, буде видно. Ну і треба буде десь, як дощі пройдуть, знову брати сапу і все проходити. Ну, таке.